490 аварій, майже сотня загиблих, а 627 людей отримали поранення різного ступеню важкості. Така невтішна статистика на Рівненщині лише за цей рік.
Основними причинами даних ДТП це є порушення правил вибору безпечної швидкості руху, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил обгону, ну і, звісно, керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Найбільше ДТП на трасі Київ-Чоп, зокрема між селами Верба та Птича Дубенського району, у Ситному Радивилівського району, на західному під'їзді до Рівного, у селі Колоденка Рівненського району, на повороті до Здолбунова, а також на ділянці дороги поблизу села Федорівка Гощанського району. Тим часом на Рівненщині триває місячник безпеки дорожнього руху, тож дороги під особливим контролем поліцейських.
Заступило на автодорогу М06 Київ-Чоп на патрулювання 10 екіпажів. 6 екіпажів вийшло в посилення, відпрацьовуємо саме ті місця, де є основна концентрація ДТП і, ну, проводимо превенцію, зупиняємо автомобілі, повідомляємо, що тут є концентрація ДТП.
У Рівному ж нарахували 13 небезпечних ділянок. Це частини вулиць Соборної, Київської та інших. Чимало аварій трапляється на перехрестях.
Перехрестя Дубенська-Макарова, перехрестя Степана Бандери Поповича Дворецька зіткнення, перехрестя вулиця Грушевського, Пухова, Самчука зіткнення, перехрестя Симона Петлюри, проспекту Миру зіткнення, вулиця Міцкевича зіткнення, перехрестя вулиці Приходька і Крушельницького зіткнення, перехрестя вулиці Данила Галицького, Костромська зіткнення.
Місячник безпеки дорожнього руху триватиме до 12 вересня. Поліцейські зупинятимуть водіїв, проводитимуть профілактичні бесіди, а у випадку порушень неухильно штрафуватимуть. Оксана Бура, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».